Мужній,кріпися наша мово, не дайся ворогу під ніж. Хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає, брехливий звір, що звався братом, тебе святу не визнає, лихий уміє тільки красти, за гріш і заздрості уб'є, лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає. Циклічно все у цьому світі. І ось настав буремний час згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас. Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, надійний захист від незгод. Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю, мрії, сни. Лютує ворог, навіть стягу колосю й небу каже ні. А ми козацькою звитягу явили світові в борні. Бо мова то єднання роду усіх, і мертвих, і живих, не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. А це душа, потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.